10 грудня у світі відзначають Міжнародний день прав людини. Напередодні проводять засідання конференції та флешмоби, щоб нагадати, всі мають рівні права, які не залежать від таких факторів, як вік, стать, національність та віросповідання. Що таке фемінізм, гендерна рівність, толерантність – полтавську молодь навчали на квесті.
Чому це взагалі відбувається і чому такий самий формат? Тому що зараз у нас молодь розумна, дуже цікава, і до них треба новий підхід. Тому саме от ігрові форми для них надзвичайно цікаво, для того, щоб вони розвивалися, тому що зараз молодь хоче, я не скажу, що шоу, але їй дуже важко здивувати.
У грі взяло участь сім команд із різних навчальних закладів Полтави – університетів, технікумів та коледжів.
Учасники будуть отримувати завдання в рамках проблематики знань прав людини, знань конвенції і гендерної рівності, гендерного паритету. І тільки давши відповідь на запитання, ну і зрозуміло, зорієнтувавшися по маршруту квесту, тільки тоді наші студенти можуть здобути перемогу.
Не зовсім розважальні і не настільки прості, говорять організатори квесту «Гендерний вимір». Щоб дати відповіді на запитання інтелектуальної гри, потрібно бути ерудованим, слідкувати за подіями в Україні та світі.
Оскільки навчаюся на юридичному факультеті, то я і моя команда готувалися до квесту. Я думаю, що це більш будуть розважальні якісь логічні завдання.
Студентів, які показали найкращі результати, відзначили подарунками. Найсильнішою виявилась команда Полтавського технікуму транспортного будівництва.